Тамтешнім шахтарям нема потреби спускатись під землю. Вугілля добувають на поверхні, прямісінько посеред лісу. Щоправда, останній все менше таки нагадує, замість дерев пеньки. Хто тут хазяїн? Пробуємо дізнатися у пана Володимира.
Ну, можете, будь ласка, підійти сюди, щоб Я слідчий Сумського районного відділу Білан Олексій Миколайович, ось моє посвідчення.
Хорошо, вы кто? Ну а почему меня снимают?
Ну, журналіст.
Я відношення до їх діяльності взагалі не маю. Це вони мені не підпорядковані.
Місцеві скаржаться, отруйним димом низи дихають вже близько 3 років. Ті, хто міг виїхати подалі, так і вчинили. Інші самотужки намагаються зупинити виробництво.
Це ми вже самі люди піднялися, бо задихаємось. На дворі 35 градусів жари, а ми закриваємо вікна.
Страждають не тільки від диму. Отруйне повітря наражає на самотність.
Люди хворіють, дихати нічим, астма, нельзя не відкрити ні форточку. Онучата із Сум не можуть приїхати. Живуть на рибалка, діти не можуть приїхати у низи, рядом ліс. Дим такий, що як одушний дим, душе нас усіх.
Чоловік, що, схоже, виконує тут роль охоронця, довго не погоджувався на обшук, навіть за наявності ухвали суду. Коли ж міліціянти таки потрапили всередину, нічого забороненого не знайшли. Хіба що пічки та сажа.
На той момент уже ні працівників не було на місці, ні продукції. Однак залишалися сліди виробничого процесу. Санкція суду тільки на огляд приміщення, а оскільки там нічого не знайшлося, ну, там печі, сажа, печі ще теплі. Ну, от, значить, будуть іще тривати перевірки.
Зазначимо, щось подібне до низівської історії зафіксовано також у Ямполі. За інформацією СБУ, там видобуток вугілля місцеві ведуть з 2007 року. Євген Перестенко, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко. На часі новини.